І що мені з ними робить оце? Іду, добре. Та йду, йду. Іду. Та йду. Зараз відкрию. О, привіт, Маруся.
Привіт, Петро. Слухай, дай мені лопату.
Добре, дам лопату. Слухай, Маруся, а ти взагалі ікру любиш?
Ну, звісно, люблю ікру. Як така жінка, як я, і не любить ікру? Звісно, люблю. А що?
Ось і добре. Зараз. Тримай, Маруся.
Не поняла. А що це?
Звариш ікру, покличеш, дам лопату. Давай. <laughs> Пока.